Отже, таку ми почули тезу від Інституту вивчення війни про те, що, імовірно, російські війська е, тримають під контролем весь Соледар. Що ви можете сказати на цей рахунок?
Про те, що ця інформація не відповідає дійсності. Я поясню, чому. Дякую, що ви саме цього і почали. Я цитую пряму мову так званого Інституту вивчення війни, щоб не було, ну, скажімо, звинувачень у подвійних стандартах. Аналітики нагадали, що дванадцятого січня Генеральний штаб З С У повідомляв про відбиття російських атак на населений пункт Сіль, що розташований приблизно за кілометр на північний захід від Соледару. Однак, на відміну від попередніх днів, українські військові не говорили, що їм вдалося відбити наступ в самому Соледарі. Так от я поясню так званим аналітикам так званого Інституту вивчення війни. З дев'яносто дев'ятого року до складу Соледара включені селища міського типу Ес Ем Те, е, скорочено, Дворіччя е, і, відповідно, Сіль. Тому стверджувати, що Сіль – це окремий населений пункт, це абсолютне незнання театру військових дій і безпосередньо географії, е, власне, е, самого міста Соледар. Це абсолютний нонсенс для так званих аналітиків. Ще раз підкреслюю, Ес Ем Те Сіль – це частина Соледару. Відповідно, якщо вони говорять про те, що бої ведуться в районі населеного пункту Сіль, то це і є частина Соледару. Не про який контроль повний, про що стверджує російська сторона, мови не йде. Збройні сили України тримають позиції в районі, власне, залізничної станції. <clears throat> Варто говорити про те, що інформація про взяття під контроль Пе Ве Ка «Вагнер» ще однієї стратегічної е, висоти, мовиться про Юрчину гору, вона поки не підтверджується. Для розуміння, що таке Соледар, це агломерація декількох населених пунктів, які були об'єднані відповідно в міську громаду. Тому е, ті відео, які викладають Вагнер, це лише частина населеного пункту міста Соледар, міська забудова. Основна частина, дві третини міста Соледар, це приватний сектор. Саме в приватному секторі наразі і точаться бої запеклі. Крім того, Соледар – це місто в місті. Цебто, крім Соледару, який знаходиться безпосередньо на поверхні, є ще е, так звані соляні копалини, які мають протяжність на декілька десятків кілометрів під землею.
Угу. Пане Дмитре, от якраз ми бачили одну з світлин, начебто там знаходилися якраз ЧВКшники, оці злочинна організація «Вагнер» на чолі е, своїм Пригожиним.
І,
Наскільки ці світлини можуть відповідати дійсності?
ну, перша світлина вже спростована українською стороною. Мовилося про те, що ця світлина була зроблена не в Соледарі, а в десяти кілометрах від Соледару, де так само є соляні копалини. А друге, я ще раз підкреслюю, протяжність соляних копалин декілька десятків кілометрів. Це Азовсталь в більшому масштабі.
Угу.
Це місто в місті, я підкреслюю. Тому, якщо вони десь в районі четвертого чи сьомого рудника і сфотографувалися, це не значить, що вони контролюють безпосередньо всю територію Соледара.
Угу.
Е, так, прошу.
О, пане Дмитро, оцей їх відсув на Соледар, що він може означати? Вони хочуть, намагаються взяти в охоплення Бахмут, обійти його стороною. Чому вони взагалі вчепилися за, це, за цей напрямок і наскільки їм може бути важливий саме цей населений пункт Соледар?
Давайте пояснимо, що відбувається взагалі на Бахмутському напрямку. Не можна виокремлювати бої в районі Соледара від загальної картини. Мовиться про те, що після так званого різдвяного перемир'я російські війська провели перегрупування, накопичення Б К і відповідно підтягнули засоби ураження, ствольну артилерію, Р С З В та інше. До речі, всі розповіді цього так званого інституту вивчення війни про оперативну паузу в боях на Бахмутському напрямку не відповідають дійсності. Так само і не відповідає дійсності інформація про так званий снарядний голод. Те, що наразі відбувається в районі Соледара, Кліщіївки і самого Бахмута, це інтенсивний вогонь засобів ураження як ствольної, так і реактивної артилерії, руйнація міської забудови до сімдесяти відсотків. Менше з тим, пояснюю ще раз, події навколо Соледара – це загальна картина військового протистояння в районі Бахмуту. Мовиться про те, що крім Соледара, росіяни атакують в районі Кліщіївки. Таким чином вони намагаються створити оперативне оточення і взяти під контроль локації Збройних сил України, які ведуть з Бахмута і в Бахмут. Мовиться про траси Бахмут-Костянтинівка, тому, власне, бої в районі Кліщіївка, Озарянівки і Курдюмівки, там панівні висоти, які дають можливість вогневого контролю над цією трасою. І, відповідно, Соледар – це траса Бахмут-Соледар, Сіверськ.
Повідомлення того ж Інституту вивчення війни і британської розвідки, що основною ціллю П В К «Вагнер» є контроль над Артемсіллю, абсолютно не відповідають дійсності. Основне завдання окупаційних військ – це вихід на адміністративні кордони Донецької області. Угу. Що стосується П В К «Вагнер», я пояснюю тактику. Інформація Пригожина про те, що виключно члени П В К «Вагнер» беруть участь у вуличних боях і, відповідно, боях за Соледар, не відповідає дійсності. Вона спростована інформацією самого Міністерства оборони країни-окупанта. За одинадцяте число повідомлень Міноборони Російської Федерації чітко вказано, що підрозділи повітряно-десантних військ країни-окупанта вийшли на північний з півдня і півночі, блокують місто, блокують місто. Тобто мовиться про те, що П В К «Вагнер» запустили в місто для вуличних боїв, зачистки міста і заблокували місто. Фактично П В К знаходиться між двох вогнів. Дружнього так званого з боку російських окупантів і, відповідно, нищівного з боку Збройних сил України. І не випадково Пригожин вже заявив, що добові втрати П В К «Вагнер» в Соледарі перевищують втрати по всій лінії фронту за тиждень. А тепер давайте порахуємо, які ж це втрати. Якщо Генштаб З С У повідомляє, що в середньому до п'ятисот окупантів за добу, то п'ятсот на сім – це три тисячі п'ятсот, від трьох до чотирьох тисяч втрати щодень у П В К «Вагнер». Оце ціна просування і переможних реляцій, які вони дають на тлі от зйомок там на околицях міста Соледар. Ситуація складна, дуже складна, але вона контрольована. Наразі Збройні сили України вирішують питання можливого фактично припинення російського наступу по лінії якраз залізничної колії, вона на околицях в районі якраз станції Сіль, і річка Бахмутка – це природня перешкода. А ці атаки російської сторони на Благодатне, яке дають можливість, власне, контролювати трасу на Сіверськ, вони наразі відбиті. Те саме стосується атак Збройних сил країни-окупанта на населений пункт Красна Гора. Вони, це траса на Слав'янськ. Так само Красна Гора знаходиться під контролем Збройних сил України. Причому атаки на ці ключові пункти ведуть не П В К «Вагнер», а відповідно елітні частини Збройних сил країни-окупанта, а саме підрозділи повітряно-десантних військ.
Пане Дмитре, тут, власне, напередодні наш президент зазначив, що підрозділи, які боронять Соледар та Бахмут, ем, забезпечуватимуться боєприпасами усім необхідним оперативно та безперебійно. Чи е, говорить це про те, що ті танки, які нам обіцяють, вже найближчим часом будуть допомагати нашим хлопцям і дівчатам на позиціях?
Не тільки танки, мова йде і про, відповідно, власне, і Б М П «Мардер», і Бредлі, які будуть надані як німецькою, так і американською стороною. Плюс я не виключаю, власне, і пришвидшеного характеру постачання колесних танків виробництва Франції. Плюс, відповідно, це засоби ураження, ствольна артилерія, ер ес зе ве, які наразі активно працюють як в районі Соледара, так і в районі Бахмута. До речі, це визнають самі учасники Пе Ве Ка «Вагнера». Досить щільний і прицільний вогонь українських засобів ураження. Ще раз пояснюю, втрати Пе Ве Ка «Вагнер» і Збройних сил Російської Федерації колосальні. Тепер давайте спростуємо, знаєте, панічні моменти, що можливість відходу Збройних сил України з району Соледара може вплинути на сам хід війни. Давайте згадаємо подібні заяви, власне, які датуються липнем місяцем, коли Збройні сили України змушені були вийти з Сєвєродонецька і Лисичанська.
Угу.
І давайте пригадаємо подальші події на фронті. Тоді так само вкидалася теза в українське суспільство, розганялася зрада, що це ледь не е, фактично, ну скажімо так, фінальна крапка в російсько-українській війні. Але потім була деокупація Херсона, єдиного обласного центру, який контролювався росіянами, цього правобережжя Херсонської області і, відповідно, повна деокупація Харківської області, успішний контрнаступ Збройних сил України. Але телеглядачам я пояснюю, наразі Збройні сили України контролюють приблизно п'ятдесят відсотків території Донецької області.
Дякуємо.
Донецька область – це агломерація великих і малих населених пунктів, які фактично переходять один в інший. Тобто це суцільна лінія української оборони, яка може і стане могильником для російських окупантів. На прикладі того ж Сєвєродонецька і Лисичанська я пояснюю, втрати російських окупантів за оцінками самої російської сторони дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Якщо Пригожин вже признав катастрофічний характер втрат в Соледарі, то можемо сказати, що відповідно подальший розвиток подій – це досить якраз несприйнятний для російської сторони.
Зрозуміло. Дякуємо вам за такі деталі. Це дуже важливо було почути. Дмитро Снєгирьов був з нами на зв'язку, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Про ситуацію, про запеклі бої на Бахмутському напрямку, зокрема про Соледар, ми поговорили.